Вітаємо на КТМ інформаційний випуск новин. Сьогодні ми розкажемо. Гуманітарна допомога, нагородження ліквідаторів аварії на ЧАЕС, кошти для військових із чергового засідання виконкому. Потреби військових та запити до координаційного центру волонтерів. Громада Української греко-католицької церкви в Олександрії. Демонтаж меморіальних дошок комсомольцям-підпільникам, розподіл гуманітарної допомоги, нагородження ліквідаторів аварії на ЧАЕС, виділення коштів для військових та створення окремої служби соціального таксі. Такі питання розглянули члени виконавчого комітету на засіданні 19 квітня. Детальніше про ці та інші питання дивіться у сюжеті.
19 квітня члени виконавчого комітету зібралися на чергове засідання. Вже традиційно міський голова виконком розпочав із звернення. Зокрема, озвучив фінансові питання порядку денного.
Їздили до наших хлопців, до наших захисників, спілкувалися про нагальні питання служби наших олександрійців і, власне, послухали, які є на сьогоднішній день потреби. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету є пропозиція виділити черговий фінансовий транш з нашого бюджету на те, щоб хлопці, які сьогодні захищають країни, мали всі можливості для виконання своїх обов'язків. Тому прошу, шановні члени виконавчого комітету.
І цю пропозицію члени виконкому підтримали, як і наступну – про проведення тендера.
Розпочинаємо роботу по проведенню тендера для того, щоб наше комунальне олександрійське підприємство «Чисте місто» мало можливість надавати послуги олександрійцям по вивозу твердих побутових відходів. Для цього ми з вами затвердили програму, придбали відповідну техніку, придбали інше обладнання і, власне, сподіваюся, сьогоднішнім рішенням розпочнемо конкурс для того, щоб наше чисте місто вже мало можливість надавати послугу олександрійцям. А також наша програма передбачає більшу наявність техніки і обладнання, тому є необхідність сьогодні ще виділити додаткові кошти для того, щоб ми могли придбати все необхідне для того, щоб ця програма працювала в повному обсязі.
Присутні розглянули низку питань, що стосуються прав дітей, погодили розподіл та передачу гуманітарної допомоги, зокрема від «Безпечне майбутнє», «Акти» та «Людина в біді» до благодійних організацій та місць компактного проживання переселенців. Затвердили перелік меморіальних дошок, що підлягають демонтажу. Йдеться про дошки комсомольцям-підпільникам Шакалу та Оліфіренку, Маркову, Груші та про пам'ятний знак підпільному Новопразькому райкому партії. Говорили про нагородження учасників ліквідації аварії на ЧАЕС до 26 квітня, а також про створення служби соцтаксі. Деталі пояснила Олена Гринчак.
В територіальному центрі надається транспортна послуга соціального таксі з 2009 року. Цією безоплатною послугою на сьогодні користуються громадяни, які мають порушення опорно-рухового апарату, також порушення зору і інші маломобільні категорії населення, які потребують використання такого спеціалізованого транспорту. Для надання цієї послуги в територіальному центрі використовується автомобіль Volkswagen, який 99-го року випуску, який придбано в 2016 році як вантажний автомобіль і перероблено під пасажирський. Щоб надавати безпечні і якісні послуги такій категорії населення, цей автомобіль на сьогодні не відповідає вимогам, які пред'являються до спеціалізованого такого автотранспорту, такого призначення. А також його застарілість та зношеність запчастин призводить до частої його поломки та потребує витрачання значних коштів на ремонт. У 2018 році була прийнята державна програма, відповідно до якої передбачалося фінансування для придбання спеціалізованих таких автомобілів громадам, і розпорядником коштів виступало Міністерство соціальної політики. Але ми, маючи таку потребу, в 2021 році, в кінці 2021 року зібрали пакет документів, який надали департаменту на узгодження. Але ці документи нам були повернуті і по тій причині, що одною з умов взяття участі в такому проєкті було не надання транспортних послуг соціальне таксі, а створення та функціонування у громаді служби соціального таксі.
Створення окремої служби погодили, а також дозволили вести ще одну штатну одиницю – диспетчера соцтаксі.
Волонтери координаційного центру постійно тримають руку на пульсі щодо потреб військових. Серед речей, які потрібні завжди – тепловізори, дрони та автівки. Завдяки коштам, які вдалося зібрати під час благодійного концерту УПК «Світлопільський», закрили борг по планшетах. Про запити, які щодня приходять від військових, розповідає Ірина Кабанова.
20 квітня – день вдячності волонтерам, які, незважаючи на виснаження і втому, щодня продовжують свою роботу. Найкращою подякою для волонтерів координаційного центру стануть донати, на які вони закуповують те, що сьогодні рятує життя хлопців на передовій. Військовим потрібна техніка – дрони, автівки та тепловізори.
Потреби в замовленнях від військових – це 3 автівки, позашляховики, одна Ніва. У нас в замовленнях 3 дрони. Це дрон Mavic 3T тепловий. Вартість одного такого дрону 210 тисяч. Вартість автівок від 2 тисяч євро до 3,5. І, звичайно, всі ті потреби, які на сьогодні перед нами ставлять військовими, ми кожного дня викладаємо в соцмережах, на сторінках координаційного центру, для того, щоб люди могли бачити і долучатись. Тому що волонтери – це зв'язківці, які тримають зв'язок між військовими і тилом. І без допомоги тилу фронту дуже важко. Хлопці за свої кошти ремонтують автівки, відновлюють бойову техніку, купляють собі потрібну амуніцію, потрібні прилади. І їм дуже важко. Без нашої допомоги це дуже їм складно робити.
Великий внесок у спільну перемогу робить освітній та культурний фронт міста. Так, завдяки коштам, які були зібрані під час благодійного концерту, у Палаці культури Світлопільський було закрито борг по планшетах та закуплено плівку для хлопців у Бахмут.
Ці всі акції, які відбуваються в місті, які проводять наші культурні заклади, їм за це величезна дяка. Вони всі йдуть за призначенням, за цільовим призначенням. Не взагалі на потреби ЗСУ, ні. Конкретно на придбання дрону, на придбання тепловізору. Зараз ми закрили цим заходом оці всі планшети, з якими буде працювати артилерійська розвідка. Це те, що потрібно сьогодні, вчора, те, що рятує життя. І я закликаю всіх відгукуватися, тому що це наше майбутнє. Це наша можливість врятувати кожний день життя.
У день вдячності волонтерам Ірина Кабанова говорить спасибі кожному, хто долучається і допомагає. Адже потреби від військових приходять щодня і закривати їх треба швидко, щоб врятувати життя наших захисників.
Серед релігійних громад Олександрії є і українська греко-католицька. З червня минулого року тут службу веде отець Назарій Ланько, який приїхав з Херсонщини. Двері храму для молитов греко-католицькій громаді відкрила місцева римо-католицька парафія. Коли саме проходять служби, отець Назарій розповів нашій знімальній групі.
Вже майже рік з червня 2022 року в Олександрії служить представник Української греко-католицької церкви отець Назарій Ленько. Першою парафією була церква в СМТ Нижні Сірогози, що на Херсонщині. Зараз цей населений пункт під окупацією, тому за направленням єпископа Одеського екзархату УГКЦ отець Назарій приїхав до Олександрії, аби тут закласти парафію церкви.
Греко-католицька церква це є багато людей не розуміє, що це за церква, так? Ну, це є церква київської традиції, так? Це є українська церква, це точно українська церква, церква київської традиції, яка своє коріння має з Володимирового хрещення 988 року. Так? Властиво, наприклад, якщо так порівняти перша така особливість Української греко-католицької церкви, наприклад, з православною церквою, те, що ми дотримуємося візантійського обряду. Візантійського обряду, це є східний обряд, так, той самий, що є в православної церкви. Натомість ми перебуваємо в єдності з Римом, тобто з католицькою церквою. Тобто обряд у нас є, тобто східний, візантійський, але підчиняємося, тобто головою нашої церкви Папа Римський.
Релігійна громада Української греко-католицької церкви в Олександрії поки що невелика. Першим священником, який започаткував служіння, був отець Іван Третяк, який приїздив до Олександрії з Кропивницького.
Він приїздив сюди і фактично заклав фундамент під цю спільноту нашої церкви. Ну, властиво, тут є такий фундамент, є, але треба дуже-дуже багато праці. Так? Це є тільки те зерно, яке, як каже Ісус, яке кинув цей сіяч. Ну, але щоб воно проросло, тобто треба і часу, і молитви, і праці. З священників Української греко-католицької церкви більше нікого немає, тільки я є. Натомість, отут, де ми зараз перебуваємо, це є Римо-католицька каплиця. Так, ми служимо наразі тут, в Римо-католицькій церкві, тому що ми маємо з ними євхаристійну єдність, тобто ми можемо служити, тобто собі, ну, якби служити, молитися тут в цій каплиці. І тут є Римо-католицький священник. Римо-католицька церква також має тут свою спільноту.
Двері храму для молитви вірян Української греко-католицької церкви радо відкрила місцева римо-католицька парафія. Ми поцікавились, коли саме проходять богослужіння.
Звичайно, що кожної неділі і свята є богослужіння в нас тут о 10 годині ранку. Кожної неділі і свята. Ну і також кожного дня тут є богослужіння, служить також отець Маріуш, це є священник Римо-католицької церкви. Ну і, наприклад, зараз світлий тиждень, пасхальний час у нас щодня є богослужіння.
Храм Римо-католицької парафії знаходиться в Олександрії за адресою провулок Учительський, 1.
Тож віримо в перемогу, молимося за наших військових, і все буде Україна.